Шістнадцятий президент Сполучених Штатів Америки Авраам Лінкольн свого часу сказав: «Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу». Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» ми поговоримо про силу Божого Слова. В дев'ятнадцятому псалмі написано: «Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю». Коли ми визнаємо, що Біблія написана під натхненням Божим, то перш ніж відкрити її священні сторінки, нам необхідно старанно молитися про власну просвіту. Завжди корисно звертатися з питаннями до автора, а не виходити з власних упереджених суджень про волю Бога в нашому житті. Молитва і вивчення Слова Божого йдуть рука об руку. Якщо ми хочемо правильно розуміти Слово істини, нам потрібно дозволити Духові істини навчити нас і вести нас у повній мірі, адже ніхто не зможе зрозуміти Біблію без сприяння Святого Духа. З власного досвіду знаю, коли вивченню Біблії передує щира молитва, усяке откровення волі Божої набуває нового сенсу. Але це ще не все. Щоденне, вдумливе читання Святого Письма робить нас здатними чуйно розрізняти сатанинські спокуси і розпізнавати гріх у його найтонших проявах. Таким чином, ми заздалегідь попереджені про щоденну битву за наше життя і маємо захист від скоєння зухвалого гріха. Ми часто думаємо, що якщо Господь сповнений милосердя, то можемо порушувати Його заповіді безкарно. Але з плином часу всі наші дії принесуть свої закономірно вимірні наслідки. Я був ще студентом, коли Бог відкрив мені, наскільки важливо молитися і щоденно вивчати Його Слово. Як у студента, моєю постійною проблемою була нестача грошей. Одного разу в мене залишилися останні десять рублів на той час. Мені потрібно було купити трохи паперу для курсової роботи, і я вирушив у магазин. Зробивши покупку, я поспішив на автобус, щоб дістатися назад до семінарії. Дорогою, перераховуючи здачу, я зрозумів, що мені помилково дали зайві гроші. І тут буквально нізвідки зазвучали два чітко помітні голоси. Один переконував мене негайно повернути гроші, інший намагався розважливо переконати, що це, мовляв, не моя вина. І крім того, мені дуже потрібні гроші. Кілька хвилин вони ятрили мені душу, поки я твердо не вирішив повернути зайве. І голоси одразу ж стихли.
Тексти, які я досліджував того ранку, якраз були пов'язані з чистотою і чесністю. Дух використав це просте дослідження, щоби нагадати мені про християнський обов'язок. Ви також зможете перемагати в життєвій боротьбі, якщо в смиренному і щирому проханні будете підносити свої думки до Нього і просити мудрості і сили перемагати. Мудрість здобувається тільки через Слово Боже. Почніть молитися і вивчати Його Слово щодня, і ви про це не пошкодуєте. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас принципів чесності. Допоможи нам бути завжди у всьому чесними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Слово Боже є більш ніж достатньо потужним, щоби приносити гарні результати і сьогодні. Знайдіть час для його дослідження.